Бути чи не бути секонду в Україні? Продавці не вірять, що вживаний одяг заборонять, але про всяк випадок готуються до акцій протесту. Заборонити торгівлю вживаним одягом час від часу намагаються уже три роки. Цього разу законопроект подав депутат від опозиції Віталій Немилостівий з метою підтримати вітчизняного виробника і захистити українців від небезпечних товарів. Продавці ж секонд-хенду не вважають свій товар шкідливим і про чергову спробу закрити їхній бізнес говорять з іронією.
Щоб підняти українського, українську легку промисловість, залишилося тільки закрити секонд-хенди. От е, підняти українського селянина нам не треба, підняти е, рівень життя українських вчителів, українських інженерів, <clears throat> рівень життя багатодітних сімей нам не треба. А от коли ми закриємо секонд-хенди, нарешті всі зіткнуть з полегшенням.
П'ятниця – тут день, коли ціна на одяг найнижча – п'ять гривень за кілограм. Черги за найдешевшим одягом займають ще до відкриття магазину. Серед клієнтів більшість пенсіонери.
Та купую й добрий одяг. Добре, що той секонд-хенд є. Серйозно?
Люди приходять по вживаний одяг, бо купувати на ринках чи магазинах не мають змоги. Зараз просто хочуть заборонити секонд-хенди в Україні. Нас цікаво, як ви ставитеся?
Ага. Ну, то будемо голі ходити. Тому що за пенсію не купиш ні на базарі, ні в магазині.
Не проти секонд-хенду і львівські виробники, чиї інтереси покликаний захистити законопроект. Ярослав Рущишин вважає, треба не забороняти цілу індустрію, а навести лад із контрабандою.
Секонд-хенд також має право на існування. Інша справа, якщо під іменем секонд-хенду привозяться нові вироби, не продані, наприклад, в сезон, в минулі сезони за кордоном, оскільки вони там випродаються за копійки, і тут продаються за нижчу ціну, ніж місцевий виробник, це є вбивство місцевого виробника. От тут є проблема, але проти секонд-хенду виступати, ну це виступати як проти того, що птах літає.
Продавці ж нових речей не вважають магазини секонд-хенду своїми конкурентами, мовляв, у кожного свій клієнт.
Знаючи рівень доходу наших людей і ціни, які кругом, то, я думаю, буде людям важко без секонд-хендів.
Про національну звичку купувати вживані речі свідчить статистика. За останні п'ять років в Україну завезли майже півмільйона тонн вживаного одягу та взуття. Це по десять кілограмів на кожного українця.